Гібрид відносно новий, але за 2-3 сезони, які він знаходиться в Україні, він дуже гарно себе зарекомендував. Цей гібрид ми перевірили майже в усіх регіонах України і можемо відзначити, що він дійсно стабільний як від південної України, від східної України і закінчуючи західної України, де він здатен протистояти таким погодним катаклізмам, як посуха, да, в кінці вегетації, як, наприклад, пізні сходи. Цей гібрид максимально в короткий час здатен сформувати сприйнятну таку вегетативну масу, да, і, відповідно, вже потім не мати проблем з перезимівлею. І так само він дуже гарно себе зарекомендував в умовах українських зим, він відмінно себе перезимував і так само гарно себе показує в інтенсивних умовах Західної України, коли умови, рівень технології там відрізняється, в більш такий насичений рівень, да, більш розрахований на врожайність за 4, за 4,5 до 5 тонн, то цей гібрид абсолютно в даних умовах здатен таке показувати. По сроках посіву цей гібрид, за рахунок того, що він швидкий з осінньої вегетації, ми радимо його висівати десь починаючи з оптимальних термінів по ріпаку озимому і закінчуючи пізніми термінами. Тому що в осінній період він має таку швидку енергію нарощування вегетативної маси, і тому є певні ризики, да, якщо ми його будемо сіяти в такі нетипові для ріпаку терміни посіву, як то кінець липня. Да, от. Але гібрид Анністон ми рекомендуємо, як я вже сказав, починати з оптимальних термінів, десь з 10 серпня, да, і вже закінчуючи над пізніми термінами. Потім стосовно зимостійкості, ми вже перевірили, як я сказав, протягом трьох останніх років, як в мікропосівах, як в демопосівах і тим більше в товарних посівах, що цей гібрид має дуже високу зимостійкість. Даний гібрид характеризується середньораннім таким відновленням весняної вегетації. Максимально швидко, максимально ефективно використовує саме весняний період і саме за рахунок такого більш середньораннього старту. Тому от саме можна сказати, в таких умовах з ризиком посушливих умов цей гібрид буде себе максимально комфортно і стабільно відчувати. Має перш за все високу толерантність до фомозу і перш за все за рахунок гену стійкості RLM-7 до фомозу. Даний гібрид має генетичну стійкість до вірусу жовтухи турнепсу.